З миром Божим! Христос воскрес! А що означає це? Це означає, що Він переміг смерть. Як і сказав, що Він має ключі від смерті і пекла і дає нам життя вічне. І дав заповідь, говорить: їжте хліб мій і пийте кров мою, тому що в ньому є спасіння. І хто буде це робити, той буде жити вічно, і він його воскресить. І не побачить смерті повік, тому що Господь уже переміг. І сьогодні є багато свідчень, де дійсно люди, які причетні до Ісуса Христа і яких Христос воскрес в серці, вони мають сьогодні життя. Смерть проходить мимо, вона не входить і не забирає. Що було єврейському народі, коли ангел-губитель не війшов і не погубив всіх первенців в єврейському народі, тому що вони були захищені кров'ю. А ми сьогодні захищені кров'ю Агнця Ісуса Христа, вічного, святого. І коли Він йшов на небо, всі йому поклонилися і сказали, що ти викупив нас святою кров'ю своєю.